Ексклюзивчик почали ми з минулого разу невеличка, ми швиденько розповідаємо про якийсь цікавий продукт. І цього разу, ви знаєте, я взяла продукт, який в нас вводився ще на початку року, і він так гучно дуже зайшов, дуже його люблять, дуже його розкачують, ну прям неймовірно його люблять, це просто він став хітом, став бестселером, але ми, давно ми його не чіпали, бо ну, не було його десь так, точніше, він буває часто в акціях, да, але якось так не, не було е, приводу, і від, це дійсно справжній ексклюзивчик. Чому? Тому що колагену на нашому ринку багато. Наш, навіть в нашому каталозі livesta колагену дуже багато, різного, на будь-який смак, у будь-якому дозуванні, е, в будь-якій формі і так далі. Але Barbaris – це дійсно ексклюзивчик, це ексклюзивний колаген. Тому я тут попрошу також Руслану, як спеціаліста, розповісти, що ж це за унікальний продукт, бо я знаю, що Руслана п'є його вже рік, і це реально не, не просто, знаєте, розповісти те, що каже виробник, а це вже розповісти з власного досвіду, власних відчуттів і результатів про продукт.
Да, дякую, Ярослава. Насправді, дійсно, я споживаю колаген на постійній основі вже протягом року і продовжую далі це робити, і буду продовжувати до кінця свого життя, адже колаген необхідна складова в нашому організмі, і після двадцяти п'яти років він втрачає свої властивості, його стає менше. І, звісно, я дбаю про свою молодість і не лише зовнішню, але й внутрішню, суглоби, м'язи, все, щоб воно працювало. Наш бар-, барбарис, він розроблений для покращення здоров'я та подовження молодості. В ньому є, друзі, унікальна формула продукту, яка насичена незмінними компонентами.
Компоненти, які є в складі нашого сьогодні колагену Barbaris, на ринку України не мають аналогів і рівних. Я би сказала, що це один з найкращих колагенів сьогодні в Україні, який можна придбати. В складі гідролізований колаген, отриманий з морських риб, який повертає шкірі красу та наповнює сяйвом зсередини, покращує еластичність, пружність та загальний стан шкіри. І насправді гідролізований колаген – це форма колагену, яка пройшла процес гідролізу, внаслідок чого молекулу розщепили на маленькі частинки за допомогою води. І в такому випадку цей е, гідроліз е, дає можливість краще проникати в шкіру, і не лише в шкіру, всі органи і тканини, які нам потрібно, і їх ще називають маленькими пептидами. До речі, саме його часто називають пептидним гідролізований колаген. В порівнянні з іншими він має кращу засвоюваність та найбільш біодоступну форму, тому він буде краще засвоїтись, буде мати більш кращий помітний ефект. Ну і, звісно, це він легко розчиняється, викликає менше алергічних реакцій, має широкий спектр використання, і він дуже потрібен для нашого організму. Друзі, насправді колаген має таку особливість, він коли потрапляє в організм, він по принципу фагоцита шукає найслабше місце, яке треба будувати, тому що це білок і будівельний матеріал, який допомагає відновлювати структуру суглобів, хрящів, тканин, кісток, всього, що є в нашому організмі. Коли він потрапив в організм, якщо ви купили колаген і хочете його пити з метою розгладження зморшок на чолі, то, можливо, він не в першу чергу їх розгладить, а він знайде в організмі слаб, більш слабке місце і буде на нього впливати. Тому колаген рекомендують пити довший період часу. Я би рекомендувала не менше півроку пропивати колаген, для того, щоб він спочатку заповнив всі слабкі місця, які є в організмі, які ви не бачите, і далі міг реалізовувати себе вже на потрібних вам частинах. В складі є гіалуронова кислота, яка входить до складу сполучної тканини і забезпечує рідку субстанцію, необхідну для змащення суглобів, а також зволоження та відновлення шкіри. Це дуже важливо. Далі гідролізований еластин, білок і важлива складова сполучної тканини, завдяки якій ми досягаємо еластичності тканин і, відповідно, тургору або натягнутості шкіри, що, в свою чергу, дозволяє дуже круто боротися з таким явищем, як целюліт. Використовується для тимчасового збереження механічної енергії в тканинах тіла. Це дуже круто. Далі екстракт рисових висівок, який це екстракт оболонки насіння злакової рослини, який містить на ненасичені жирні кислоти, токофероли та інші сполуки. Не буду навіть їх називати, не запам'ятаєте, але ці речовини виконують значні функції для профілактики серцевих та цереброваскулярних захворювань. Власне, що властиво і для мене, тому е, такий фантастичний результат колагена завдяки прийому я бачу, навіть не стільки бачу, друзі, я, скільки бачать мої оточуючі, тому що вони мені кажуть: Руслана, ти дуже гарно виглядаєш, що ти робиш, ти така гарна.
І це дуже приємно чути, особливо від жінок. Тому, друзі, колаген – це те, що е, візуально буде вас змінювати однозначно, особливо при такому тривалому прийомі, як його здійснюю я. І ще два компоненти, які я залишила, як то кажуть, вишенька на торті, це гриби майтаки та кам'ю-кам'ю. Гриби майтаки – це просто потужний онкопротектор. І якщо навіть пити із розуміння того, що ви робите суттєву профілактику ракових захворювань, вже лише заради цього варто його приймати, тому що онкозахворювання сьогодні поширені неймовірно по всій планеті. Кам'ю-кам'ю – це фрукт, в складі якого міститься вітаміну С в сорок разів, друзі, більше, ніж в е, одному апельсині. Уявляєте? А вітамін С – це незмінний супутник колагену, завдяки якому він посилюється його дія, і, звісно, він буде працювати ще краще. Тому це той продукт, який однозначно змінить вас візуально, змінить ваш стан організму, буде шикарною профілактикою серцево-судинних, в тому числі захворювань. Це ваші молоді суглоби, це ваші міцні кістки. І ще багато, як з точки зору медичного, можу для вас розповідати, але я хочу, щоб про барбарис розповіла та людина, представник тієї структури, які продають барбарис найбільше сьогодні в Україні, які просто популяризували цей продукт, і завдяки цій структурі я точно знаю, що і наші консультанти, які стежили, або десь їм трапились їхні сторіс чи пости в Інстаграмі, Фейсбуці, також спонукало це їх до покупки нашого барбарису. Я хочу передати слово золотому директору Вікторії Фроловій, яка саме і є тією людиною, структура якої просто барбарис продає в нереально великих кількостях. Віка, приєднуйся до нас, і я хочу, щоб ти також за цих п'ять хвилин змогла помістити всю ту корисну інформацію, яку сьогодні ми присвятили саме барбарису в рубриці «Ексклюзив». Тобі слово.
Так, я уже здесь. Всем привет-привет.
Привіт.
Спасибо большое, что пригласили рассказать нашу историю. Я можно по-русски, потому что на украинском я буду до завтра вам рассказывать про коллаген, <laughs> какой он хороший. Я расскажу свою предысторию, да, мне тридцать семь лет, я не колю ничего в свое лицо, вот, вот этот вот парень, он просто решает все проблемы с моими морщинами, с овалом лица, с увлажнением моей кожи, а самое главное, что почему я вообще люблю коллаген и именно вот этот Барбарис, да, потому что он помог мне решить множество проблем. Начну с того, что когда мне было тридцать два года, у меня просто очень сильно болели колени и вообще суставы в моем теле, то есть моему ребенку было второму где-то два с половиной года, видимо, он так высосал с мамочки много всех полезных компонентов, да, и я не знала вообще про такое чудо ну, не препарат, да, а чудо такой комплекс, скажем так, для красоты, здоровья нашего, как коллаген. Я ходила к врачу, он мне сказал, пей омегу три, витамин D, кальций, и сказал, иди на прогревание. Я ж как послушная пациентка ходила на прогревание, сидела там по эти сорок минут, с этими коленочками носилась. А чтобы вы понимали, был уже такой у меня критический момент, что я на третий этаж поднималась просто со слезами на глазах, потому что мне всего лишь тридцать два, а у меня реально как будто бы болезнь бабушки. И я говорю, боже, что же мне делать? Я два месяца все пью, на эти прогревания хожу, а ничего не работает, просто мне это не помогает. И потом мне одна девочка, консультант одной компании, говорит, слушай, пропей коллаген, такие хорошие отзывы. Я начинаю пить коллаген, и что вы думаете, через неделю всего лишь, э, я просто хочу, чтобы сейчас все услышали, через неделю у меня перестают болеть колени. Просто вообще я иду, а у меня не болит ничего. И я такая, блин, получается, что, ну, это именно тот э, вообще эликсир, который нужен просто каждому человеку. И не только женщинам, да, то есть это тот продукт, который нужен абсолютно каждому живому человеку, потому что каждый из нас рано или поздно сталкивается с вот этой проблемой с суставами, да, это как наш, наши, я не знаю, детали на автомобиле, они рано или поздно изнашиваются, и если мы не побеспокоимся о том, чтобы наши детали не износились преждевременно, да, нам нужно свой организм уже как бы предупреждать, да, вот эти болезни, и их просто можно избежать. И в семьдесят лет, и в восемьдесят мы с вами должны просто обязаны смотреть мир, бегать по всем площадям, фотографироваться, купаться, ходить пешком, ездить на велосипедах и так далее. А это возможно только если мы будем выбирать на постоянной основе для себя именно вот этот коллаген Barbaris. Я пришла в компанию исключительно на этот продукт, вообще меня ничего не цепляло, да, потому что, ну, продуктов много, но есть э, те продукты, которые, скажем так, я ими пользуюсь ежедневно, но у меня выбор был другой, да, то есть, чтобы выбрать там, например, что-то для лица, мне нужно было там протестировать это все, ну, то есть прям изучить это все. И когда я вижу, что здесь есть такой состав в этом коллагене, я такая, блин, все, это то, что мне нужно. То есть у меня даже не было решения, что я буду в этой компании развиваться, мне просто нужен этот коллаген. Потому что я перепробовала на рынке очень много коллагенов, от какого-то спина чешется, от какого-то тоже кожа шелушится, от какого-то ты его пьешь, а от него эффекта ровно ноль с минусом, а какой-то супер вонючий, и его невозможно пить, да, и я такая вижу, блин, ну, во-первых, он, конечно, сильно красивый, да, то, что тоже важно для нас, э, женщин, да, но и во-вторых, у меня после этого коллагена Представьте, восемь лет назад я, когда садилась на шпагат, у меня, э, повредилась, эм, как это правильно называется, Руслана, подскажите мне, сухожилие, да?
Связка, связка.
Да.
М'язи, ми, мишця.
Но это даже не мышца, это было как, э, связка, да.
Тоді
И
Связки, связки.
сухожилля, да.
Мгм.
Да, и это такая прям травма, и она реально со мной была восемь лет, при том, что я пила всегда какой-то коллаген. И тут я начинаю ходить на растяжку, ну, меня, конечно же, не пускают, как всегда, да, вот это на шпагат, эта нога, но это боли просто. Кто когда-то повреждал связки, то я думаю, что вы понимаете, что это такое. Это просто у тебя нога дубовая, ты ее не можешь поднять дальше, чем, ну, как бы она тебя пускает. И тут я через неделю просто сажусь на шпагат. Представьте, я такая, да ладно, я восемь лет вообще хотела, э, вот это вот все растянуть, и у меня никак не пускало, ну, потому что травма, все. Я думала, что это как рубец, знаете, навсегда, а нет, вот коллаген это все исцелил мне, скажем так. Потом у меня были такие сосудистая сеточка на ножках, да, вот после родов, и она была прям ярко выражена, то есть сосуды прям как наверху такие были. И что я замечаю, когда я начинаю пить коллаген, проходит где-то три недели, вот так, может, где-то около упаковки я выпила, я смотрю, а меня, э, девушка спрашивает: Вика, этот коллаген помогает при сосудистой сетке? А я такая смотрю на свою ногу и понимаю, что у меня эти сосуды, они вот так как спрятались под кожу, то есть мне нужно было вот так кожу растянуть для того, чтобы увидеть, что у меня там когда-то была сосудистая сетка. Потом у меня вот здесь на носике был сосудик такой, да, это только с коллагеном я связываю. Морщинки, вот все стирается, кожа подтягивается, тургор лица классный. И я как-то снимала даже у себя в Инстаграме видео, а, что я пропила упаковку или полторы, я не помню. Я вот так показываю волосы, а они у меня просто выросли, мне кажется, на пятнадцать сантиметров. <laughs> Просто, что они стали такими длинными, вот реально они выросли больше, чем обычно. Поэтому, конечно, вот этому коллагену я готова петь оды, он и для сосудов, и для суставов. И еще, кстати, один пункт очень важный. У меня очень такие, э, рыхлые десна. И когда я начала пить Барбарис, у меня десна вообще не кровоточат. Я прям чувствую, что они такие плотненькие, да. Я даже когда ходила к стоматологу своему, он говорит, у вас десна изменились. Я говорю, да, я тоже это заметила. Он говорит, а что вы делаете? Я говорю, честно, ну как бы я пью, как всегда, БАДы, и вот я пью коллаген. Я говорю, может быть от него? Он говорит, конечно, он же ж как бы укрепил вам и сосуды, все ткани, поэтому да, конечно. Он мне говорит, а какой коллаген вы пьете? Я говорю, ну вот такой и вот такой. Вот, но пока не заказал, но я думаю, что надо еще просто раз его посетить для <laughs> того, чтобы его по-, просто подписать. Поэтому что, э, подведем итоги, да? Коллаген выбор тоже не просто так.
Мне очень нравится здесь каждый компонент, абсолютно. То есть многие, э, девочки из нашего чата писали, что у них там у мужей просто очень много сил появляется, да, после того, как они начали пить именно этот коллаген. Но я понимаю, с чем это связано, да, то есть тут витамин С, тут, э, грибы наши, да, это укрепление иммунитета, и, соответственно, конечно же, тут появляются и силы, да. Кто-то говорил, что там и на потенцию мужчин тоже влияет, то есть, э, тоже это все сопоставляют с коллагеном, да. А, многие девочки тоже присылают.
Віка, вибач, якраз ти говориш про чоловіків, і в нас в чаті комент: у моего мужа появились силы. <laughs> Ну, знаєш, одночасно з цим.
Вот.
Не знаю, які сили мались на увазі, але це просто одночасно, тому да, тут теж цікавий комент.
Да, то есть, ну, мне кажется, что это тот эликсир, на котором невозможно просто экономить. То есть, если вы понимаете, что, например, там где-то чуть-чуть жалко, да, для себя, то вот это тот продукт, на котором н-, вообще нельзя экономить. То есть, лучше купить его, не купить какое-то платье или купить там попроще, да, потому что платье — это тряпка, а коллаген — это мы вообще, это наша жизнь, это наш внешний облик, это наше качество жизни, это наша красота, сила, уверенность. Э, в общем, это наше все. Мы вообще из него состоим, и я говорю, что мы с вами коллагеновые женщины, и это видно всегда, да, когда женщина пьет коллаген, вот это видно просто невооруженным глазом. Я сразу вижу, вот, кто пьет коллаген, кто не пьет коллаген, <laughs> поэтому всем пить.
Віка, неймовірно. Русь, можна я, я вклінилась, тому що в мене реально мурахи по шкірі. Знаєш, Віка, коли розповідала, ну в мене мурахи, тому що вона зачепила багато болей кожної жінки, реально, в кого коліно, в кого, в кого шкіра, в кого ще щось. І, ну, прям вона розповідає, ти розумієш, розумієш, це про мене, це про мене, це про мене. І з кожним роком ти відчуваєш ці болі. І, ну, дійсно, результат Barbaris, він заслуговує на те, щоб про нього бути, говорити про, в рубриці «Ексклюзивчик», тому що, ну, він неймовірний. І от якраз Віка, поки ти розповідала, ще були коментарі, там і питання, якісь і коментарі, що він дійсно, ну, просто неймовірний. Я знаю, що ви також з командою робите марафони, у вас просто це, ну, топ-продукт, який, ну, ти не просто купляєш і сама п'єш, а він просто розлітається. Тому
Вікторія,
У нас
дякую.
ми тобі дуже дякуємо за таку вичерпну інформацію, за те, що ти е, зарядила нас всіх на цей колаген зараз ще раз і повторно.
команда.
І ті, хто приймають, е, зрозуміли, що вони це роблять правильно і продовжать, і думаю, так як і я, будуть пити на постійній основі. Друзі, так, є речі, на які ми не потрібно шкодувати грошей, тому що вони – це наше здоров'я, наше довголіття. Дякуємо тобі і Ясічка тобі за цю рубрику фантастичну. Всім класно і будьте здорові, саме головне.
Доброго-доброго раночку всім. П'ю свій колаген і насолоджуюся його смакотою. Я так вже до нього привикла, це вже тринадцятий день, як я п'ю колаген. Дуже він мені вже зайшов смак. Я вже впродовж дня чую, що я його знов хочу пити, тобто таке вже відчуття, що мені його ще і ще бракує. Смачненький. Він мені чомусь, я такий смак грушки, постійно смак грушки відчуваю такий, він ніби як такий лимонний, грушковий, яблучний сік. Ну, дуже смачний. Ну і ще плюс я знаю, що він дуже корисний, тому що там і гриби майтаки входять, і кому-кому. Тобто це така рослинка, яка має більше вітаміну С в сорок разів, ніж апельсини. Тобто уявіть собі, скільки треба з'їсти апельсинів, щоб наповнитися вітаміном С. Тут більше прочитати.